Ми
Слава Україні та усім захисникам! Дякую, що ви з нами в ефірі Тернопіль. І зараз до головних новин. На жаль, стартуємо із криміналу. Вбивство на різдвяні свята трапилось у Тернополі. Пенсіонер накинувся з ножем на свою дружину. За попередньою інформацією, чоловік сам зізнався у цьому сусідам і попросив викликати поліцію. Подружжя начебто конфліктувало, факт вбивства підтвердили в поліції. Ректор Почаївської духовної семінарії Української православної церкви Московського патріархату розпалював релігійну ворожнечу у соцмережах. Винним Йова Смакоуза визнав Кременецький районний суд. Підозру у цій справі священнослужителю оголосили ще в грудні дві тисячі двадцять другого. Тоді ес бе у визнала дописи ректора на сторінці в Фейсбуці такими, які містять ознаки розпалювання релігійної ворожнечі. Суд призначив духівнику вісім з половиною тисяч гривень штрафу. Шукають злодія. Невідомий на початку грудня вчинив злочин, викрав посилки. Камери зафіксували злочинця, тож, можливо, ви впізнаєте чоловіка.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють місце перебування незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року в приміщенні служби доставки, що на вулиці Монастирського. Зловмисник викрав посилки, тим самим завдав матеріальних збитків. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про крадія, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім сімсот три сорок шістдесят сім або на лінію сто два.
Продовжуємо. Кімната терапія іграшкою. У Теребовлі волонтери спільно з психологами створили особливий ігровий простір для дітей, яким потрібна психологічна допомога, адже вони постраждали від російської агресії. Особливістю такої кімнати є те, що після заняття діти можуть забрати із собою додому м'яку іграшку.
Розмова з психологом та іграшка, яку можна забрати з собою додому. Ігровий простір, кімната терапія іграшкою створили у Теребовлі для підтримки дітей і батьків, які постраждали від військової агресії. Саме тут малеча може поспілкуватись із психологом, заспокоїтись та погратись. Особливістю такої кімнати є те, що після завершення заняття дитина може забрати з собою будь-яку іграшку. Психологиня Марія Ворончак каже, це для того, щоб обраний м'який друг став психологічною підтримкою та методом заспокоєння для дитини.
І дуже важливим в цій кімнаті є те, що Дитина, оця кімната, вона формує як один з найкращих спогадів в період військової агресії, який, який буде вже конкурувати з тими поганими спогадами, які дитина отримала, наприклад, коли вона приїхала з окупованих територій чи перебувала під обстрілами.
Кімната діє з двадцять першого грудня. За цей час її відвідало близько тридцяти дітей, яким потрібна була допомога. Участь в проєкті безкоштовна. Як розповідає пані Марія, психологічна підтримка потрібна не лише дітям, а й дорослим, тому інколи вона спілкується із батьками. Вибір іграшки відбувається в супроводі психолога, який проведе з дитиною терапевтичне заняття.
Заходить дитина в кімнату, вона заходить в цей ігровий простір, який викликає в неї задоволення, викликає захоплення, здивування, і дитина може сама знайти собі іграшку. Навіть оцей процес пошуку улюбленої іграшки, він є вже терапевтичним. Після того, як дитина вибрала собі іграшку, вона може пройти коротке таке терапевтичне заняття з психологом методами арт-терапії та ігротерапії.
Іграшки до кімнати терапії принесли волонтери та охочі. Простір знаходиться в приміщенні Теребовлянської міської бібліотеки і працює щопонеділка та щосереди з дванадцятої до п'ятнадцятої.
Ми звикли вітати один одного із святами за допомогою онлайн-листівок. Поширити привітання в соцмережах тепер кілька кліків, а от колись листівки вітання із Різдвом, із Новим роком були справжнім мистецтвом, і відправляти їх було довше, бо поштою. У Тернополі збереглась ціла експозиція святкових листівок, її показують в краєзнавчому музеї. Сьогодні там моя колега Оксана Мацьопа. Оксано, розказуй, що ти бачиш.
Вітаю, Юлю. Власне, зараз ми працюємо в обласному краєзнавчому музеї і правильно ти згадала, що зараз відправити новорічну листівку дуже просто і дуже легко у два кліки в Viber, в Telegram, у Facebook. Колись це робили набагато, набагато довше, бо відправляння по часу йшло, займало трохи часу, а також різноманіття було цих листівок, різноманітні сюжети різдвяні. Власне, в обласному краєзнавчому музеї колекція новорічних листівок-поштівок налічує більше трьохсот, і деяким з них вже більше ста років. Зараз ми поспілкуємося з співробітницею відділу фондів Галиною Гнатишин. Кілька слів про деякі листівки вона нам розповість. Більше, звісно ж, ми вам розповімо у нашому вечірньому випуску, у сюжеті, який я підготую. Власне, пані Галино, Христос народився.
Славімо Його!
Розкажіть, які тримаєте листівки, про що вони?
У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї зберігається понад триста різдвяних поштівок, які є справжніми шедеврами видавничого мистецтва. Власне, на цих листівках зображені біблійні герої, різдвяні сюжети, традиції та обряди колядування в нас в Україні.
Е, Також ем, у музейній колекції ці листівки надходили завдяки дарункам визначних культурних та громадських політичних діячів нашого краю. Це і Богдана Головигна, Богдана Стасіва, Ольги Букавин, Ганни Гаврилюк. У музейній колекції є листівки із архіву відомої тернопільської краєзнавиці та музейниці Стефанії Садовської. Левову частку музейних різдвяних листівок у дві тисячі четвертому році нам передав Степан Бандера-молодший, онук Степана Бандери, лідер, лідера національно-визвольного руху України. Ось ці листівки потрапили до нас через товариство «Вертеп». І відомими адресантами на цих поштівок є подружжя Ярослави та Слава, Слави Стецько. Ярослава та Слави Стецько.
Це навіть підписи такі для, для них, так?
Так. Так.
Яка найстаріша листівка має її, так?
Найдавнішою у музейній колекції є листівка «Нова радість стала», видана на початку ХХ століття у Коломиї і адресована вона професору Бережанської гімназії.
Пані Галина знає, що є тут такі листівки, які свого часу заборонялися і до розповсюдження, так, упівські вони були.
Так. Також так, у нашій музейній колекції є листівки е, УПА. От вони виготовлялися у підпільних друкарнях, адже вояки Української повстанської армії е, також намагалися святкувати Різдво, е, незважаючи на важ, виснажливу, важку боротьбу за незалежність України. І, власне, тими такими листівками, які підпільно видавалися, вони е, вітали своїх рідних, близьких, коханих. І це була, так би мовити, єдина можливість дати про себе хоча б якусь вісточку у ці, в ці часи. Ну і
Є ще також саморобні, так, намальовані листівки, бачу.
так, унік... також унікальністю вирізняються ось такі саморобні листівки. Художником є Петро Обаль. Він, до речі, був репресований, але у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках не побоявся видавати, власне, і малювати ось такі листівки. Ну і ще у нас є листівки-листи. Ось так вони виглядають. На них збереглися зворушливі рукописи з рідним, близьким, друзям, коханим. От усі вони пройняті теплотою людських рук і люблячих сердець.
Я вам дякую, пані Галино. А глядачам нагадаю, що зараз ми продовжуємо працювати в обласному краєзнавчому музеї. І е, бачите самі, е, скільки є про що говорити, тому більше розповімо вам вже у вечірньому випуску. Юлю.
Дякую, Оксана, тобі і пані Галині, нашому спікеру. Я продовжу. Різдво в окопах дві тисячі двадцять два. Тернопільський художник розробив таку відзнаку для військових. На ній вигравірувана різдвяна зірка, військовий тризуб, меч і гілочка новорічної ялинки із кулькою. За словами Олега Кіналя, пам'ятний знак мали б вручати українським захисникам на передовій. Відзнака стає традиційною, колись схожі вручали в часи Першої світової війни українським січовим стрільцям на російському фронті, зазначив автор Олег Кіналь. Шопки – ще одна традиція на Різдво. Традиційно їх ставлять у храмах, в деяких цим займаються віряни, подекуди благодійники і часто до створення шопок долучаються діти. Ми на свята мандрували церквами і оглядали шопки, тож результати дивіться.
У центральному храмі Тернополя, архикатедральному соборі, шопку вже традиційно ставлять в правому куті поблизу престолу. Помолитися сюди приходить чимало тернополян. Красиву шопку поставили також в одному із центральних і найстаріших храмів Тернополя – церкві Різдва Христового. Її облаштували за кошти благодійників, а прикрашали все місцеві прихожани.
Стараємося, як кажуть, чимось іншим здивувати наших прихожан, прибрати її по-різному, щоб, як кажуть, було і веселіше, і радісніше на душі, на серці, щоб було сприйняття, було інше, і щоб люди могли, як кажуть, як, як найкраще уявляти собі це дійство, що відбувалося багато років назад.
Кожного року в храмі Різдва Христового шопки різні, але цьогорічна тернополянам нагадує дитинство, а декому навіть небеса.
Гарна, само собою. По-новому завжди в нашій церкві, щороку по-новому, а е, нагадує, що нагадує? Різдво. Різдво, яке ми любимо. Любимо і за коляд, любимо і за те, що ми е, народився нам Ісус.
Дуже гарна шопка, дуже гарно вбрана церква. Дуже мені сподобалося і служба, хор чоловічий дуже гарно співав. І нагадує дитинство, як нам забороняли шопку ставити, але ми ставили в хаті, молилися і вірили в Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ось у нас було дуже заборонено тоді.
Шопку у Свято-Троїцькому духовному центрі облаштували місцеві прихожани, а будиночки, які поставили навколо вертепу, майже місяць робили самотужки діти. А от шопку в церкві архистратига Михаїла, що на вулиці п'ятнадцяте квітня, зробили дворівневою. Зверху відтворили той час і місце, де був народжений Христос, спеціально насипали піску, зробили фотораму з напівпустельного Вифлеєму, адже Ісус народився в теплих краях. Окрім Божого дитяти, центральною фігурою є також Пресвята Марія.
Марія радіє з того, що вона стала тим знаряддям в руках Божих, Через неї Господь прийшов на землю, прийняв людське тіло.
А знизу вже помістили фігурки людей і будинки, які символізують теперішні часи в Україні. Однак, якими б не були шопки, все одно центральною постаттю будь-якого вертепу залишається Боже дитя, до якого йдуть віддати шану і дорослі, і діти.
Ну і різдвяний морозець відчули ми після рекордного потепління. Якою ж буде погода цього тижня, що прогнозують синоптики, розпитаємо у Яни Полухіної. Вона зранку вже поспілкувалася з фахівцями, тож, Яно, розповідай.
Вітаю, Юлю. Відчули ми похолодання останніми днями, але, як кажуть синоптики, це не тому, що сильно впала температура, а більше за рахунок сильного вітру на вулиці. Загалом цього тижня в нашій області прогнозують мінливу погоду. Вона буде різною. Щодо температури, то вночі стовпчики термометрів опускатимуться трошки нижче нуля, буде невеличкий мороз, вдень подекуди три-п'ять тепла. Також очікують дощ і мокрий сніг, зокрема вже завтра очікуємо на дощ в нашій області. Також прогнозують і сильні пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду, на що варто зважати, адже саме через цей фактор ми відчуваємо такий холод на вулиці. Але не все так погано, зокрема, вже з п'ятниці синоптики очікують невеличке, але все ж таки потепління. Це буде зумовлено тим, що до нас надійде тепло із Середземномор'я. А наразі погоду в нашій області диктує циклон із Північної Атлантики. Тож така ситуація більше у сюжеті, а поки що у студію слово.
Дякую тобі, Яно. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого дня. Вірте в перемогу України. До зустрічі ввечері.